Доброго копського ранку, субота, тринадцяте квітня. Сьогодні ми копаємо на кордоні, на кордоні Київської і Житомирської області. Нас сьогодні п'ятеро, я, Роман, там Влад десь доганяє. Віталік і Сергій вже попереду. І оці дерева, які за мною, то вже Київська область, зараз я стою ще на Житомирській. Дорога у нас старенька по Шуберту. Буде у нас цілих три лісництва. Тому залишайтесь, не перемикайтесь, як завжди, все найкраще з вами.
Що тут, кордон?
Сергій у нас вже розпочинився.
А там на горбаку на тому це все.
Угу. Дядька десять і копійочка Олександра.
Почиститься видно нормально.
Та я думаю, що да.
Да.
Я, кстати, давно не копав іменно копієчку. Капустянку.
Ну, значить, дорога старенька. Йдем.
Іменно на цьому горбаку це.
Угу.
Щось мене туди так потягло.
Ходимо вже годинки дві. Є у мене перша монетка. З такої от ямки. Ще не бачив, тільки побачив ось зліпочок. Так, ось вона. Ух ти, це у нас дві копійки, капустянка так звана. Тут внизу під куркою десь був рік. Але, на жаль, здається, остання цифра чотири. Якщо чотири, то це у нас тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Ось іде у нас більш сучасна дорога. Я от звернув, видно, тут така низовина. Мабуть, стара дорога йшла все-таки. Трошки отут правіше. Ну, клас.
З почином. Йдемо далі.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добре. Так, що у нас там по часу? одинадцять нуль чотири. Ну, день, скажімо так, доброго дня. Так, Віталій знайшов у нас. Зараз покажу, що він знайшов.
Какалік.
Це було пів копієчки сріблом. тисяча вісімсот сорок якогось року. А ще він знайшов класну штуку. Німецький кілочок від палатки. Тут клейма є. Зараз не фокусується. ес сі. тридцять п'ятого року, я так розумію. Да?
Не знаю, може тридцять п'ять.
Так, ну ми розвернулися, думали накопати таких колочків, щоб комплект був.
Йшли по дорозі.
Да, дорога щебнем засипана, то ми трохи звернули. У мене сигнал був дев'яносто два. Я бачу, що це вже срібло. Так, що це у нас таке? О, дощі царська.
Ага, царське срібло. О,
Я, я думав, що це десять копійок.
білон, думав. десять копійок.
Я думав, що білон, а це тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
чотирнадцять. Хороший сохран.
Ну, так буде гарненько.
Угу.
Клас. Ну, вже клас. Вже комарі трошки гризуть. Що, покружимося тут.
Да. Біля палатки.
Віталія монетка, каже, якась викопалась. Тут лісництво було. У мене вже дві находки. О, золотенька, дивіться, яка. Ух ти, краса. Так. Та ти що, чистенька яка?
Не побито.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І тут класно. Ну, така няшка.
Бачу, восьмерочка там на дереві. Бачиш?
А, то виробка буде.
Рубаєш.
Так, а в мене такі цвяхи здоровецькі.
Коні.
Де я їх тут накидав, вже не можу достати.
Ну, да, коні.
Ковані, у мене ще один там така шляпка велика. Так, гарний сигнал. Я його навіть бачу, з самого верху лежить.
А круть.
Бачиш?
Ага. А ну тяни.
Що це таке?
Да, якась двушечка. Капут.
Ні, горівша, правда. Дві копійки.
Пішли.
Прям зверху лежав.
Ну, хоч цей раз вона не поступив.
Жарковато тут. Але там звук, як вона цвірчить, чуєш? Чуєш, як вода цвірчить?
Це жопа від батарейки, блін. Монета.
Чуєте, я знайшов потайний ход. Чуєте, вода цвірчить?
Так, пообідали ми з Ніколаєвичем, ідемо по дорозі. Така гарна погода сьогодні і дорога чудова.
Да, погода бомба.
Ходить приємно. Такий сигнал був гарний, гарний. дев'яносто сім. Здається, вона вже. Херася, щось товсте таке. Це копійка срібла.
Одна копійка?
Чи ні? Ні, це капуста, але така товста, капець. Капуста.
Ага.
тисяча вісімсот чотирнадцятий. Чи одинадцятий? одинадцятий. Ємка.
Ну клас. Але якось у неї сигнал для капусти здоровезний, я ще й сам думав.
Да, ну вона товста, таких я ще не знаходив.
Да.
Вона схожа на цю, на копійку сріблом.
Що ж вона вся ціла.
Може, це перечекан якийсь був.
Так а там ще щось, якісь букви чи щось під копійкою якось. Бач? Що глюк у мене якийсь.
Та ні, то кі, там переносили, типу.
А, не хватало слова, да?
Да. Не хватало місця. Так, ну покружимося тут. Так, недалечко відійшов.
Клас.
Вон закопав ямку.
сім метрів. шість.
Ну, та буквально пару шагів. Знову був сигнал. Бачите, відбиток. Тут вона лежала, така здоровенька, ось вона випала.
О, це вже. Та є срібло.
Ні, це дві копійки срібла. Але клас.
Ви
Микола перший. Трохи затерта. сорок другий рік.
Красиво?
Ні. Не дуже не.
Не дуже?
Скільки б'є? Ну давай ще раз копни. І воно вже прямо аж вивалиться должно.
Чё?
Точно монетос. Ну що, гарненько. Дві копійки. Та, вчора тільки зроблено. Якого року? тисяча дев'ятсот четвертого чи що?
Ну, сколько ну?
Сьомого. тисяча дев'ятсот сьомого. Клас. А ця сторона взагалі класна.
Двушечка. Двушка.
Дві копійки.
А, ні. Показалось, що жопа від батарейки. Копійка капуста. А, ти знімаєш? <laughs> Вимучив я, наконец-то. Копієчка капуста.
Нічого, гарненько.
Да, хороша.
Не фокусується. Де ти там? На що ти тикав в телефон?
Так. Просто надо отак, да, ближче. Є М гарненька така.
Угу.
Ну і тут пойдет.
Ой.
двадцять третій рік.
Ну, клас.
Ні, чи двадцять шостий. двадцять шостий. тисяча вісімсот двадцять шостий. Тебе такої ще нема. Я знаю, в тебе є вісімсот дванадцятий.
Е, мабуть, і нема. Да, була колись. Ні, вісімсот дванадцять була двушка. Два роки назад.
Вітаю.
Дякую.
Трошки підзарядився.
Та-да.
О, відбій повітряної тривоги.
Тривога була.
Ага. Скотиняки літають, знаю, якісь.
Ти щось знайшов?
Птічки співають.
Mm. Тільки Гарет десь хрюкає на фоні.
Коротше, нам Олегович сказав, поки він не викопає серебро, ми отсюда не уїде. Так, був сигнальчик. В общем, ми вже тут так пропилісосили непогано, що вже сигналів нема. Сигнал вісімдесят чотири. Ну, випав п'ятачок. Це ж п'ятачок, п'ятачок. А якого року?
Інтрига.
Ну, давай фокусуйся. тридцять восьмий чи що?
Може, третій.
Чи тридцять третій? Ні, двадцять восьмий.
<laughs> Оце ти, конечно, красавчик. тридцять восьмий чи тридцять третій?
Та не фокусується. двадцять восьмий.
То може двадцять третій?
Ні, двадцять восьмий. Ну нічого, почиститься таке чистеньке, безокисне.
Не було. Альбом варіант, а ну.
М.
Це ти.
Хлопчики, дівчатка, ми відкопались. Почнемо ми сьогодні з Сергія.
А, тут подпадає.
Копійочка капуста. двадцять дев'ятий, по-моєму.
Да. двадцять другий.
Чи двадцять другий? Може і двадцять другий. А мені здається, що двадцять дев'ятий.
Та двадцять другий. Там, в принципі, думаю, особо.
<laughs> Ні, ну може там якась рідка.
Та ні, їх там не було.
Цікава двушечка шістдесят першого року. А цікаво вона тим, що десь через хвилин скільки?
По тій самій дорозі, да, через метрів триста.
п'ятнадцять-двадцять. <laughs> Ще одна двушечка шістдесят першого так, так само лопнута.
І ще й так само лопнув. Це брак викидали в лісі.
Да. З, з Мондвора прям вивозили.
десять дев'яносто другого, п'ятдесят,
Там не може така, прикинь, ходив рядом, а там гора
Тоже дев'яносто року,
тоже
висипана.
двадцять п'ять, двадцять
КамАЗ.
дев'яносто, тоже дев'яносто другого.
рік. Четвертак.
І це, мабуть, якийсь авіаційний набій був. Находили ми такі. Так, моє на сьогодні. Двушечка капуста. Було б непогано, якби її хтось не жував. Копійочка капуста шикарна, тисяча вісімсот двадцять третього року. Чуть-чуть покисне. п'ятдесят копійок дев'яносто другого, нічого цікавого. І десять копійок сорок восьмого року. І антуражик.
Ну, башка сорокового.
Так, Віталік.
Що значить нема?
Гайки, шайби, <laughs> замки, <laughs> набої. Це у нас пів копійочки.
Бартурист.
Це у нас пів копійочки срібла. А можеш сюди присвічувати трошки? О, клас.
Одна друга.
Да, одна друга сріблом. тисяча вісімсот. Не побачимо вже якого вона року. Чи ви бачили, якого вона року?
сорок першу, по-моєму.
сорок першого. Дві копійочки Миколині тисяча дев'ятсот сьомий, здається. І три копійочки тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього.
А що ти мене? Я ще не пойму, що він знаходить.
До речі, ще й непогані.
Порядки.
Да, і оця от штучка зробила його коп.
Який год?
Це у нас кілочок від німецького намета тридцять п'ятого року.
На позиціях ес ес.
В шикарному сохрані. Ведь в комплекті з люверсом. Ложка тоже його?
Не.
<laughs>
Ні, це в комплект колочка.
Так.
До палатки комплект.
Кому надо, кому надо, пишіть.
Роман, давай от так от. О, клас. Красивеньких десять копійочок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Шикарні, незаюзані при житті. Трішечки в кислоту на пару хвилинок. І будуть ідеальні в альбом. Це у нас що? Сріблом?
Двушка.
А, це капуста. Товстенна така. Вони їх так лупасили.
Це заготовка під трьошку, мабуть, була.
Одна товста, друга тонка.
Під трьошку.
тисяча вісімсот
Попутали по п'ять.
чотирнадцятий?
Не в те відро руку засунув.
Один.
Чи одинадцятий?
Одинадцятий.
тисяча вісімсот одинадцятий. Там же тисяча вісімсот сорок другий.
тисяча вісімсот сорок другий.
Це що, двушка сріблом?
Це, це дві копійки сріблом.
Дві копійки сріблом.
Нахрен ти мені їх поміняв?
Ну, це лучше буде.
Це дві копійки горівших зверху лежали.
Може це цінні.
А де це ти їх, коли це ти їх знайшов?
Так а що, вона не, не набагато хуже.
А от там на цьому, на лісниці.
Такий год.
двадцять другий.
А, да. Ну, печалька, конечно.
А то двадцять третій.
Трошки видно там щось.
Гудзик німецький, гудзик лисий.
Бух. Щось написано, бачиш?
Щось написано, не факт, що бух. Ну, теж старенький. Копієчка радянська сімдесят четвертого, п'ятачок двадцять восьмого.
Угу.
Перетягнув один рік.
Да, на жаль. Це набій, якщо я не помиляюсь, від нагана з запресованою кулею.
Угу.
Ключик від газона, шкільний гудзик, гудзик солдата
Знаю твого.
і всяке сміття. Нащо ти його це тягнув сюди?
Як наш? Це ж мій.
Ти ж на хвост.
Це ж скарб.
Скільки ми сьогодні находили?
Вообще ні.
Ми сьогодні находили двадцять сім тисяч кроків.
А, а в кілометрах?
А в кілометрах це десь дев'ятнадцять кілометрів.
дев'ятнадцять кілометрів. Ну,
Три кілометри.
все, вже як...
Завтра будемо лежати.
Три кілометри ми на одному місці крутили.
<laughs> Ходимо вже як літом.
Цей.
Що, всі задоволені?
Я знаю, що така двушка товста.
Він не задоволений, я бачу.
Хто не... Серега?
Да, я не задоволений, то фігня.
Не задоволений?
Цей.
Хто не задоволений, той йде пішки.
А ти задоволений наконець-то?
Не дуже.
Не дуже. Ну і не візьму тебе більше.
Я знаю, що така, що така двушка товста, Вов.
А серебро.
Чуєш? Я знаю, що така двушка
А Владислав у справах поїхав додому майже ще до обіду. Зв'язку з ним по рації не було, бо ми відійшли доволі далеченько, і він накопав ось таку красу. Декілька радянських монет і штичок від Кар дев'яносто вісім гвинтівки Вермахту.
товста. То заготовка під трьошку, від поштовку, коли клепав, на це відро він.
Дякую за перегляд, усім гарних знахідок і до нових зустрічей.